Нормально, я вже покажу.
Да, все. Богдан Кутєпов тут у нас.
А хто там? Яна немає?
Чудово. Богдан, там погас екран.
Ага.
<laughs> Ні, насправді там є фотографія, ми ще не встигли її приготувати. Зараз ми опублікуємо її скрізь, де тільки.
Я тобі надіслав на мейл.
Окей, чудово. Зараз відкрию її на мейлі. Той комп підключений, тому це мало що дасть. Так, Богдане, розповідай, що ти цікавого там побачив. Ти гуляв фактично.
Це дурна ідея, тому що треба було спочатку все це відправити, а потім показати.
Що? Ну так, зрозуміло, але давай ти будеш розповідати паралельно нам, що ж ти навидивлявся в Верховній Раді.
У Верховній Раді був Грішин.
А, ти, ні, ти був біля Верховної Ради, я бачив твій стрім, ти пояснював людям, що таке ПТСки.
Да.
Всі тепер знають.
А потім сказав, що пропав звук.
А, ну, в кінці пропав звук, але ми перебилися, я замість тебе говорив в цей момент.
Окей. Добрий день усім.
Привітайся з усіма, розказуй, що ти там цікаво побачив. Настя показала, як в'язали просто людей і кидали в автобуси.
Я побачив експертів, які прибули на місце під Верховну Раду.
Тобто вже є там.
Експерти, вони прийшли, їх було четверо з чемоданчиками. В той момент я почав фотографувати на Canon 6D, але зрозумів, що картка з нього лежить в редакції. Тому зробив кілька фоток на Galaxy і зараз намагаюся їх тобі, ну, поки що безуспішно намагаюся відправити, надіслати, і він чомусь от не надходить. А може вже є, подивися в групу громадського.
Да, я обов'язково перевірю.
В групу громадського подивись пошту. І коли прийшли експерти, почали всі уважніше оглядати місце. Там, де стояли міліціонери, їх вивели кількома рядами і побачили, що в склі, окрім таких великих цих тріщин там, чи якихось чи розбитого від каменю скла, також є явно круглі, абсолютно геометрично рівної форми, і на певній відстані, та такі от ніби як від черги якоїсь, такі сліди, вони на висоті третього поверху, тобто це метрів 25 від, ну, якщо навскоси, від того місця, де були люди. І там було кілька кордонів міліції, міліції було дуже багато, так ніби хтось готувався до провокацій. Так ніби от хтось сказав, що хлопці, будемо там, так що ви своїх там теж нормально.
Ні, ну останнім часом на всіх засіданнях Ради ми розуміли, що це все ж останнє засідання парламентське.
Ні, ти не отримаєш нічого.
Ні, поки що не отримую нічого.
Давай тоді ми покажемо на камеру. Акім прийшов, Акім, наїдь крупнячком, будь ласка, сюди, і я зараз все покажу, все буде хорошо.
Акім, можеш показати? Ні, там видно якраз ці тріщини.
Да. Я зараз все покажу. Значить, якщо ми будемо дивитися, да, це другий поверх. От ця тріщина, яка, ну, відома, знаменита тріщина, вона просто від каменюки, так? Зараз, секунду, о, отак, щоб не блікувало.
А, все, установив, да?
Ага, чудово.
Окей. І...
Ну, видно, що це не цеглиною точно зроблено.
Да, ні, але тепер я покажу зараз, от, власне, от, це вже третій поверх. Здалеку воно виглядало так, це третій поверх, і зараз я збільшу, дивіться.
Така смужка фактично.
Давайте подивимось, там все-таки фокус на пальцях, треба трошечки глибше зроби, Акім. О, во, воно, піймав.
Чудово, да, видно.
От ви бачите такі рівні смужки. Ви бачите, це 21 століття. Як класно ми передаємо між девайсами фотографії за допомогою камери Panasonic. Да. І от рівно, якщо подивитися, рівно лягли ці всі дірки. Це рівень третього поверху. Отже, приїхала на місце група експертів, вони працюють там, собак немає, але всі активно шукають гільзи. Ось це третій поверх, це другий, і тут, власне, двері і кордони з міліції. Але це можна буде подивитися трошки пізніше на нашому відео, хоча нічого нового, так абсолютно кардинального ви там не побачите. Ну це взагалі вже екранка, треба мати совість, правильно? <laughs>
Ні, ну добре, дивіться потім ввечері громадський док від Богдана Кутєпова. Ще кілька питань. Що зараз під Радою?
Який монтує Аня Цигима, тому що насправді я зосередився лише на дупі.
Дивлюсь, там дуже мало людей. На зйомці.
Да.
Розкажи, будь ласка, що зараз відбувається під парламентом?
Під Верховною Радою вже все спокійно, і я хотів би завершити.
Тому ми і не стрімимо.
Да, завершити цей блок.
Ні, та зрозуміло, зараз...
Цей блок інформаційно, тому що зараз там працюють експерти, і міліція активно пакується по автобусах і просто поки що не від'їжджає, але люди всі, скажімо так, природнім шляхом звідти розсмоктуються, і можна вважати, що всі активні фази позаду. Однак треба буде ще розібратися, чиї то все-таки прапори були, чи правий Ар'єв щодо версії про Корчинського. Що Грішин, типу, каже, паня, хто ще, ну а хто ще? Мій колега-експерт, мовчазний уявний друг, ще сьогодні.
Він у нас за кадром працює. Ми зараз йдемо, Романе. Все добре.